Всім привіт! Мене звати Ольга Ворожбит, я журналістка «Тижня». Сьогодні п'ятниця, це означає, що ми будемо підбивати міжнародні підсумки тижня. Звичайно ж, темою, яка спровокувала дуже багато обговорення минулого тижня, була стаття, що вийшла в журналі Time, де ключовим було інтерв'ю Володимира Зеленського, президента Володимира Зеленського. Він опинився також на обкладинці журналу із фразою про те, що ніхто не вірить в перемогу України так, як я. Цю фразу, коли він говорив в інтерв'ю, він мав на увазі, звичайно ж, міжнародних лідерів. Однак дехто в Україні сприйняв це на, на свій рахунок. Утім, справа не у цій фразі, насправді, а в тому, як журналіст побудував матеріал. Він повний емоційних зворотів про втому Зеленського, про втому, яка там порівнюється або йде паралельно із втомою від України. Він порівнює візити Зеленського до Сполучених Штатів, які відбувалися раніше, і ось останні у вересні, про те, як Зеленського сприймали тоді, як його сприймали зараз, про те, що він на другому році війни вже більше не жартує і не має такого оптимізму, про те, що він живе в ілюзіях. І, власне, під цим всім соусом знову ж таки піднімається тема перемир'я або пошуку миру. Хоча журналіст, відповідно, в самій публікації говорить про те, що більшість громадян України не підтримує миру без повернення окупованих територій. Ці позиції сповідує також і Володимир Зеленський. Але тим не менш, з його матеріалу виглядає так, що потреба пошуку миру, вона є нагальною, оскільки всі стомилися, сил для прориву немає. І, власне, це не перша стаття цього тижня, яка зі схожими меседжами виходить. Вони з'являлися і в, знову ж таки, американській, британській, французькій пресі, але також і у польській. До прикладу, Вітольд Юраш пише на сторінках онлайн-видання Онет крапка пе ел про те, що Польщі слід змінювати свою стратегію, оскільки Польща, як і Україна, як і також інші держави Східної Європи, які розуміють загрозу, яку несе Росія, виступають за те, що миру не може бути до повної поразки Російської Федерації, повернення Україні всіх територій, окупованих Росією, сплати репарацій. Власне, Вітольд Юраш говорить про те, що західні держави не розраховують на це, що потрібно бути більш реалістичними, бо інакше реальність буде надто болючою. Власне, це таких, таких публіка... такі публікації з'являлися вже і раніше. Є публіка... публікації, які закликали до миру, з'являються насправді впродовж усього періоду повномасштабного російського вторгнення.
Однак цей тиждень став просто апогеєм, і, як видається, відповіддю, звісно ж, на ці, на ці заклики став матеріал генерала, головнокомандувача генерала Валерія Залужного, його есе і інтерв'ю виданню The Economist, в якому він говорить про те, що задля прориву потрібні, потрібні нові технології, потрібно як щось, що стане, власне, і спровокує цей прорив на фронті, бо наразі його не може бути, і він вважав, він вбачає, що такий прорив можливий завдяки новим технологіям. Власне, та, ця, ця і есе, і стаття Валерія Залужного, вони, я гадаю, стали певною відповіддю, так, на, на всі ці публікації про, із закликами до миру. Власне, ми рухаємося далі, далі на захід, куди у вигляді культурних воєн принеслось протистояння Хамасу проти Ізраїлю. Західні, в основному ліві академічні кола, виступили з пропалестинськими заявами. Це спровокувало широку дискусію у медіа і також в академічному середовищі про те, чи можна і робити такі заяви в часі терористичних нападів Хамасу на Ізраїль. Власне, про це пишуть, пише історик Ніл Ферґюсон у своїй публікації на сайті видання Daily Mail, і ми його переклали. Власне, в ці, посилання на це, на цю публікацію ви знайдете під цим відео. Власне, він вважає, що а, така позиція західних інтелектуальних кіл, власне, лівих академічних кіл, вона може послабити їхні позиції в західних університетах. Це вже ми бачимо на прикладі Гарварду, де студенти буквально у перші дні нападу Хамасу на Ізраїль виступили з пропалестинською заявою, що спровокувало нечувану реакцію випускників Гарварду. Дехто з них вимагав оголосити імена підписантів, також це спровокувало відтік грошей спонсорів. Власне, аналізуючи це все, Фергюсон і робить такі висновки. Побачимо, як це буде, бо, бо наразі це лише провокує серйозні дискусії, які от The Economist назвав культурними війнами. Власне, чому так? Тривалий час західні ліві інтелектуальні середовища, вони були прихильними до сіонізму, однак після шестиденної війни шістдесят сьомого року змінили свою позицію, і пізніше пропалестинська позиція стала більш панівною серед них.
Вони її вбачають, з'являлись публікації, аналітичні публікації, наукові про те, що Ізраїль у своїй політиці виступає як колонізатор, і, власне, те, що робить ХАМАС, терористичні дії, це, це насправді антиколоніальний опір. І, власне, все це і а, виринуло як результат у цих ось дискусіях, позиціях, заявах а, і серед інтелектуалів, і серед, і в університетах, а, і в більш а, широкому колі громадськості. Як це все закінчиться, будемо слідкувати. А, власне, зараз рухаємося ще трошки далі, повернемося, точніше, до Дагестану, і реакція західних, деяких західних медій на погроми у Махачкалі, вона стала таким лакмусовим папірцем на те, що західна, західні медіа все ще не готові до фільтрування російської пропаганди. Чому так? Власне, про це пише Алла Лазарева у своїй статті про події в Дагестані і реакцію на неї франкомовних медіа, які <clears throat> виходили з заголовками, наприклад, про те, що події у Махачкалі Росія звинувачує Україну. бі бі сі, в свою чергу, вийшло із розслідуванням про те, як соціальні медіа, телеграм-канал «Утро Дагестана» вплинув на, і закликав до цих погромів. Вони ж розслідують про те, що канал «Утро Дагестана» пов'язаний із Іллею Пономарьовим, російсь-, колишнім російським депутатом, який перебуває в Україні. Власне, там безпосередньо немає звинувачення, як, як у заголовках французької преси, але, тим не менш, читаючи цей матеріал, може скластись таке враження. Дякую, на цьому в мене все. Як і завжди, публікації, про які я згадувала, посилання на них ви знайдете під цим відео. Читайте «Тиждень», бо зміст має значення.